Та краса.
Всім доброго дня. Зараз я заїхав
Добриня.
трошки, як у нас кажуть, май гори, ні?
Так, май гори. <laughs>
До Юри у Гриняву з Добринею. І зараз будемо йти парувати кобилу. У нього кобила сьогодні дев'ятий день. Дев'ятий день, так, Юр?
Так, дев'ятий день.
То з лошам кобила, так?
Так, лоша.
Р, р.
І таким красеним кучерявим паруйте, хлопці. Бо гроші сьогодні є, завтра нема.
Все.
А це краса, на Карпати відроджують.
Ха-ха, все правильно, ну.
Так.
Юра любить коні. Подзвонив, каже, привези жеребця на паровку. І я вже заїхав, тут такі гарні краєвиди, їдеш сюди і милуєшся горами. Ще би була асфальт, ну, гарна дорога, то взагалі би було, ну, самі емоції від краєвидів.
Не можна. Так, ну нічого. Карпати ще відроджуються, що може і асфальт скоро сюди зроблять, бо.
Може, і зроблять, так.
Так.
Отут є така річка. Як річка називається?
Річка так, я знаю, Хребенівка.
Ага. Така річка.
Так.
Корови ходять, пасуться біля річки. Отакі справи. Гори, горби з кожної сторони. Тут дуже, дуже, дуже красиво. Є така кладка. Це перехід через річку. Зараз ми вам все детальніше покажемо і розкажемо. Скільки зараз маєш коней?
Маю зараз шестеро. Мав осінню 12.
6 коней, а це як осінню зимував все на стайне?
Ну, та на стайні одно маю там уверху. Уверху дачу.
Ага.
Що там ще під зимовою худобу коні.
Зрозуміло.
Та я таке во.
Що, пробуємо йти, йди, йди наперед, а я йду за тобою.
Так.
Прр. Ти так крути його навколо себе, бо він прррр. Бо він хоче йти. Прррр. Отакі то справи.
Це краса. Це лиш коло цього коня постоїти, це вартує всі гроші.
Ну так, я вже до цього.
Це відео, я 1,70 м росту маю. Це відео так може не передає, ну це краса.
Що маємо, то маємо, ти знаєш. Тут йде внизу дорога, по двох сторонах йдуть горби в верхах. Ну, дуже, дуже красиво. Так, зараз треба буде Добриню перевести через кладку. Прррр. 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 Прррр.
Вартує це кінь гроші.
Скажи мені, бо зараз я вам покажу кладку, чи тут нема дир. От така вода гірська. Так, перейшли ми вже на другу сторону ріки. Йдемо дивитися, де кобила. У Юри каже, що має гарну кобилу. Зараз ми вам це все покажемо.
Так, ніби на нього штрек, він що, я вскок зразу.
Що?
Якби так на нього штрек зверху.
Я не знаю, можеш пробувати. <laughs> Прррр, помалу, помалу. Прррр.
Я не пустую зараз кобилу рикне.
Ні, ти шарпни ним два рази, знаєш, то він буде слухати. Так, вже вода. Ти знаєш, вода так шумить гірська, що перебиває, не чути, що ми говоримо.
Оля. Мо. Мо, кажу. Мо.
Жеребець сірозійшов.
Добре, що? Що? Кажу.
А де кобила?
Кобила тут ова. Зараз кобилу, може, виведемо тут на берег, щоб вони не місили.
Та, зараз. Ага.
Та й вже зараз дознімаємо.
Все правильно.
Даю вам жеребця, беру. Кобилу.
Добриня. Це краса.
Добре є. Добре є. Зараз ми це от
Це краса.
виїхали трохи у гори.
У гори, так.
Це твоя фіра?
Так, це така легонька. Я мав ще велику, але зробив до трактора прицеп спереду.
Ага. Ага.
Бо не мав до тракторця.
Це суто лісова фіра.
Ну, то така, так.
Щоб цей. А скажи, а ззаді це що? Ти пускаєш, як у берег їдеш, так?
Ну, то так, якщо до гори ти.
Ага, ага. І це пускаєш, і воно не пускає фіру дозаду, якщо ти
Так. Так, не пускай фіру дозаду. Ну, це таке, це кубічок, більше ні на нього.
більше не береш.
Так, на ту я два грузив, але переробив вже до трактора.
Але скажи мені, я виджу, ресору поклав, вже не трясе так.
Так, не трясе, дуже мені конько їде.
Так?
Так.
Але ти лише зад зробив на ресорі.
Так, лиш зад на ресорах, так. Лиш зад.
Так що беріть приклад. Юра це так придумав, зробив, все так, як має бути.
Так.
І воно вже не пливе пом'якшує, знаєш, бо то
Та дуже, дуже, дуже мені конько йде. Так.
це такий робочий варіант лісовий. Зрозуміло. Так, зараз ми вам покажемо, включимо, покажемо кобилу. Все повністю.
Добре,
Отака кобила буде зараз паруватися Добринею. Кобила гарна, велика.
Юра, Юра, поскакуємо. Пролой.
Отака.
Я лохи не всім на плечі, правда?
Кобила така непогана. Широка кобила. Зараз буде Добриня робити свою роботу.
Одного тримай. Та то такий був, що ти, так?
А це лошечка по якому жеребцю, Юр?
Ну, по Новоолександрійцю.
На Олександрисі.
Але файний широкий жеребець.
Ага.
Трьохрічний був.
А кобила звідки в тебе ці?
Кобила походить сама з голов від Івана Брукмана.
Ага.
Привіт йому. Цей. Але мама їде з Закарпатської області, привезена. Мама її дуже велика була.
Кобила злостосі, що чує жеребця і за лошам. Добра мама.
Одне то так мені файно мов, а потім продав.
Отакі у нас справи. Такі у нас справи. Йдемо в'язати кобилу і будемо парувати. От тут навколо всюди гори, всюди краса, все зелене. Хвойний, переважно хвойний ліс. Ось такі. Тут всі щось роблять, всі працюють. <laughs> Нині дев'ятий день лишиться.
Так, спарували Добриню вже кобилу. Робимо невеличкий перекур. І зараз будемо ще раз пускати. От є хлопці, зійшлися з берегів. Отакі справи. Каже Юра, що навіть постояти коло такого коня це є.
Це є сила, та.
О, та. Пр. Кого що цікавить, жеребець на паровку, дає гарне потомство. Народилося, ну, я не рахував скільки, але ну, дуже красиві лошата, такі збиті. Дивись, пішла кобила.
Лови, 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 диви.
Кобила вже втекла. То нічого, най.
Затримай, Юрчик, ну я зараз йому, бо це.
Пр, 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 пр. Ні, ні, тримай, тримай. Пр. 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 От такі у нас справи. Пр, пр. Він нічого не каже, просто він йде крутиться навколо. Пр. Так. Добриня відпочиває, і Юра зробив мені такий подарок. От така упріж повністю, що можна.
Кінь заграничний і най буде загранична упряж.
Дивіться, я тобі дякую, Юра.
Вам теж дякую, що привезли.
Дивіться, от бачите, стоїть повністю, йде шлея, і йде сідло, йдуть по сторонки. Це виїхав так, як Юра каже, би я йшов в Бутин. Що це є чим йти в Бутин.
Так.
Це з-за кордону десь хтось привіз. І Юра собі це купив і вирішив, каже, що ще немає таких коней. Але будуть, я думаю, що будуть.
Так, там може з Божою помощью, може і будуть.
Так. А ну попробуй, як це. Як це.
Добре.
Пр, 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 пр.
О! Це краса.
От дивіться.
О!
Що це?
Це краса.
Це треба до лісу собі щось притягнути, якийсь кусок платви, як нас кажуть, ковпка. І це сів відти лиш приїхав.
О! Так.
І це все шкірне, що це ідеально.
Красиво. Так. Лиш це виглянцувати, бо я це так стояло.
Ага.
Виглянцуєшся, випастуєш, наведеш цьому марифету ти. Коневі не треба цьому марифету наводити, тут марифет є. Чолка, ноги, фист.
Тут все є та, до ряду.
Тут все є, так.
Не? Все до ряду.
Аби лоші хоч половину вдалося в нього, то.
Воно не може, знаєш, ну, треба дуже моцної кобили, аби воно передало, знаєш, так, на 100%.
Так. Так.
Отакі справи. Та що, я тобі дякую. Я тобі дякую. Як вже щось купиш таке, що підійде сідло, то я зразу. <laughs>
<laughs> Нічого подаруйте, що мені менше.
Файно, супер. Зараз будемо йти ще раз пускати Добриню на кобилу. Як кобилу звати?
Горгіна.
Горгіна?
Так.
То ти назвав чи?
Так, я. Ну, та можна сказати, на ведроку у мене, що її називав.
А, що ти взяв молоду?
Так, ведроку.
Угу. Файно. Їдемо через річку, вже потихо відправляємося додому.
Є.
Юра ще той чоловік, що дає цьому ради. Добриня. Я сидів раз, Юра нині вже другий раз. Б'є далі, б'є! Бій.
Місця.
Б'є, гай. Гай, прррр, гай, та б'є. Я зараз підведу, якщо.
Ну, що це до річки?
Прррр. Б'є, гай. Б'є. Отакі у нас справи. Така красива річка. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Всім до побачення.